Дівчатка, здравствуйте, записую чергову медитацію у підтримку нашого курсу «Сила жінки». Записую її до нашого п'ятого модуля, але вона універсальна, її можна використовувати. В принципі, якщо вона вам сподобається, якщо вона вам зайде, ви можете використовувати на будь-якому етапі вашого життя. Я вважаю її ранковою медитацією. Вона швидка, влучна, енергійна, ранкова, така, яка заряджає енергію. І ця медитація, я її знаю дуже давно, я її роблю років 7, не щодня, звичайно, не щодня, а колись примушу себе у певні періоди життя робити її дуже часто. Вона таку силу дає, таку енергію розкриває, такі вібрації посилає у серце, що шлях, який найдовший шлях у житті людини, знаєте, який найдовший шлях у житті людини – це шлях від голови до серця. Цей шлях скорочується. Я бажаю вам дуже гарної подорожі сьогодні, побути зі мною, максимально відкритися. Можливо, з першого разу вона вам не зайде. Якщо щось ви не зрозуміли, зробіть її ще раз. Вона буде коротка. Максимально постараюся зробити її елегантно, я її перекладаю з англійської мови для вас. Це не моя медитація. У ній будуть задіяні руки. Цю медитацію робити потрібно сидячи, коли у вас є опора, коли ваші стопи є на підлозі, коли ваша спинка опирається, в ідеалі, коли ваша спинка опирається на стільчик, коли ваші руки задіяні і коли ми будемо ставити долоньки, коли я буду казати ставити долоньки на коліна, на наші стегна, долоньками вгору, типу така, знаєте, елемент прийому. Рухи, які нам потрібно буде робити, коли я говорю, що ми будемо робити 3 підходи по 10 глибоких вдихів, видихів разом з підняттями рук вгору. Дуже-дуже енергійно, знаєте, ви будете робити такі випади, нібито ви п'єте у повітря. Супер важливо, це жене кров, і це базовий принцип психотерапії, коли нам потрібно змінити емоційний стан, коли нам потрібно змінити психологію, емоцію, ми заходимо через фізіологію. І оце фізіологія. Дихання – це теж фізіологія. Чому в практиках часто використовується дихання? Дихаємо, змінюємо фізіологію, у нас надувається грудна клітина або животик, і <laughs> тіло змінює своє положення. І тому відбувається психоемоційна зміна. Для цієї медитації я попрошу вас мати свої очі закритими. Весь час мати свої очі закритими. Слухати мене я буду підчитувати.
І слухайте музику, слухайте свій ритм, будьте енергійними і поїхали. Наші руки мають іти вгору. Ви закривайте оченята, наші руки мають іти вгору. Ми набираємо глибокого повітря, глибокий вдох робимо носиком в животик, видуваємо дуже різко. І поїхали. 10 разів активного підняття рук угору. Зупиняємося, очі закриті, ваші руки лежать спокійно на ваших стегнах, долоньками угору. Ваші долоньки відкриті, вони дивляться угору, і ви релаксуєте, ви відчуваєте своє тіло, і ви відчуваєте це маленьке поколювання, маленькі лоскотки у тілі. І ви зараз відчуваєте відчуття спокою. Ваші очі досі закриті, і ви будете робити 3 сети, 3 підходи по 10 знову. І ви будете насолоджуватись цим, насолоджуйтесь цим. Ваші руки знову йдуть вгору. У вас підіймається енергія. Енергія підіймається до вашого серця. Енергія рухається у ваші лікті, підіймає їх вгору, потім скидає їх вниз. Це така яскрава, яскрава енергія всередині вас. Поїхали. Руки на долоні. Руки на долоні, очі закриті. Ви релаксуєте, ви розслабляєтеся. І ви відчуваєте, слухаєте своє тіло. Ви чуєте своє тіло. Ви відчуваєте таке заземлення, централізацію. Ви відчуваєте можливість миру, спокою і тиші у вашому просторі зараз. І ми ще раз будемо робити 10 підходів. Набираємо повітря через носик. Видуваємо сильно, руки вгору. Поїхали. Ви закінчили, ви знову ставите руки на ваші коліна долоньками вгору. Відчувайте свій центр, відчувайте свою вісь, відчувайте свою глибину.
І зараз, буквально в цей момент, обидві свої руки поставте на ваше серце. Обидві свої руки ви ставите на ваше серце фізично, відчуваючи ваше серце і ваше дихання. І ви дихаєте глибоко-глибоко у своє серце. І ви відчуваєте зараз ту енергію, ту силу свого серця, ту силу, що пульсує у серці. І ви робите вдох. І ви відчуваєте, кров кипить і біжить до вашого серця. Ви відчуваєте силу, потужність свого серця. Ви відчуваєте красу свого серця. Ви відчуваєте дар свого серця. Вам не потрібно було працювати важко, щоб отримати своє серце. Ваше серце дане було вам як дар під час вашого народження. І так, як довго битиметься ваше серце, так довго ви житимете. Це просто дар, і ви його отримали. Просто так. І зараз ви відчуваєте вдячність, безмежну вдячність за те, що у вас є серце, у яке ви зараз дихаєте. Ви свідомо, сумлінно дихаєте прямо у своє серце. І як ви тримаєтесь, торкаєтесь свого серця, я хочу, щоб прямо зараз ви згадали щось із вашого життя, за що ви дійсно дуже-дуже глибоко можете бути вдячними. Це може бути якийсь момент у вашому житті, за який ви можете відчувати щиру, глибоку вдячність. Це може бути маленький момент, це може бути якийсь великий момент. Немає значення. Лише момент, мить. У будь-якому віці, на будь-якому етапі вашого життя якась мить, спишка. І ви можете прямо вступити в той момент, прямо туди, у ту подію, прямо зараз. І відчути прямо там, як сильно ви вдячні за той момент. І ви відчуваєте це серцем, силою свого серця. І ви бачите те, що ви бачили тоді, і ви чуєте те, що ви чули тоді, і ви відчуваєте, почуваєтесь так, як ви почувалися тоді, зараз, коли ви відчуваєте глибоку вдячність. А тепер знайдіть момент, ту секунду свого життя, якийсь інший момент, якусь іншу секунду свого життя, за яку ви теж можете бути вдячні, щось інше. Вступіть в той момент, вступіть в ту подію. Це може бути щось, за що ви дійсно щиро, глибоко, безмежно вдячні. І якби ви захотіли побути там у цьому моменті прямо зараз, подихати цим моментом прямо зараз і відчути ту шалену, безкінечну, цілющу вдячність, ви би з легкістю могли це зробити, так як ви це робите прямо зараз, переживаючи той досвід. І зараз подумайте про третій момент, про третю подію, за яку ви дійсно могли би щиро бути вдячними. Це щось малесеньке-малесеньке або щось велике-велике. Це може бути щось таке, за що ви відчуваєте, що ви реально такий удачливий, удачлива, благословенна, блаженна, вдячна за якийсь такий момент, можливо, за особу, за персону якусь, або за якусь ситуацію, що сталося у вашому житті. Можливо, це просто збіг і обставин, співпадіння якесь. Щось таке сталося, що призвело до чогось класного, великого, шикарного у вашому житті, за що ви можете відчувати цю вдячність. Це могла бути проста якась банальність, яка призвела до чогось надзвичайно важливого, потужного, великого, гіперактуального для вас. Це може стосуватися вашої кар'єри, ваших стосунків, вашого життя в цілому. Робимо глибокий вдих носиком в животик. Ми розслабляємося, ми повертаємо руки долоньками вгору знову на наші коліна. І ми продовжуємо глибоко І зараз попросіть, запитайте і попросіть, чи щось є таке у вас, всередині вас, у вашому житті, у вашому просторі, що потребує зцілення, І ви відчуєте, ви зараз відчуваєте, як цілюща сила зцілення, яка основана на ваших увіруваннях, переконаннях, цілюща сила зцілення, яка забазована на вашому переконанні, на вашій вірі. Це може бути Бог, це може бути якась вища сутність, це може бути якась просто вища сила, Всесвіт. Те, що є і прибуло з вами, те, що є всередині у вас, попросіть цю силу зцілити те, що потребує зцілення усередині вас. Будь-що. Можливо, це стосунки з кимось. Можливо, це ваше тіло. Можливо, це ваш орган. Можливо, це ваші думки. Можливо, це ваші переконання. Можливо, це ваші стосунки з самим собою. Можливо, це ваші страхи, емоції, ваш бізнес, якісь ваші переконання. І зараз я хочу, щоб ви дихали так, як нібито біле світло зцілення уливається, наливається у кожен ваш орган, у все ваше тіло, у всі ваші емоції, повністю вливається у всі ваші кістки. Біле світло зцілення вливається у вас, вливається у ваші мускули, повністю поширюється по вашому тілу, по вашому єству і зцілює усе те, що потрібно зцілення, потребує зцілення. Це може бути щось знане або незнане, очевидне, неочевидне. Те, що ви боїтесь, те, що ви собі не зізнаєтеся. І ви можете побачити, як це біле світло, заливаючись кругом у кожну шпариночку, у кожен куточок, зцілює дуже легко. Можливо, зцілює напруження між вами і кимось. Можливо, зцілює щось, якісь конфлікти всередині вас. Розставляє все по своїх поличках. І нехай це буде дуже символічний процес. Але ви відчуваєте силу цього блаженного зцілення. І нехай це зцілення, біле світло також укріпляє те, що уже знаходиться у дуже класній позиції у вас, у вашому житті, у вашому просторі. Все те, що є уже зараз гарне, добре, красиве, сильне, нехай під дією цього світла укріпляється. Що це може бути таке? Що потребує укріплення?
Моя любов, моя вдячність, моя здатність бути задоволеною, моя пристрасть до життя, мої таланти, моя молодість, моя краса, моє тіло, моя шкіра, моя зовнішність, мій розум, моя здатність вчитись, моя здатність приймати нове, моя здатність відкриватись. Нехай це усилюється, підсилюється, кріпне. Моя здатність співчувати, моя сміливість, моя сила. І зараз ви відчуваєте оце відчуття, почуття, сенсацію святкування усередині вас. Це таке святкування через зцілення, ніби опції, можливості, якась надлишкова, додаткова сила приходить до вас, і щось таке цікаве твориться прямо усередині вас, прямо зараз. Підіймається енергія. І там, де у вас раніше, можливо, була темрява, ви не знали, як поступити, що робити, там зараз з'являються варіації, варіанти, ресурс, опції, сила. І зараз цю силу, яка у вас пробуджується, ви використовуєте для того, щоб служити. Служити цією енергією, служити тим, хто поряд з вами, служити вашим друзям, вашій сім'ї, вашим дітям, вашим партнерам, вашим колегам. Служити, значить ділитись, щиро ділитися, роздавати, дарувати сім'ї, сусідам, односельчанам, одномістянам, всім людям, які знаходяться у вашому просторі. І ви служите своєю любов'ю, своєю силою, своєю енергією. Усьому світу служите через силу, через любов, яка підіймається зараз від вашого серця. І ви відчуваєте внутрішнє відчуття святкування, святкування.
Так, як уже те, що потребувало зцілення, зцілилось, те, що потребувало загоєння, загоїлося, те, що потребувало ресурсу, отримало ресурс. І у вас є сила всередині. І ви любите це відчуття служби. Ви служите через себе. Ви служите усьому тому, з чим ви стикаєтесь, доторкаєтесь, до чого ви є дотичні. І ви кайфуєте від цього почуття, ви любите це почуття, ви насолоджуєтеся ним. І ви відчуваєте, як вся енергія проходить через вершину вашої голови, через маківку вашої голови, всередину вашого тіла, і ви дихаєте, ви вдихаєте цю енергію. І таке враження, як нібито перлинка, така цяточка входить у вас з вашим диханням, а потім ви її видихаєте і дозволяєте їй мандрувати світом, цій енергії мандрувати світом і зцілювати те, що потребує зцілення. І енергія заходить у вас через вашу маківку, проходить через усе ваше тіло, через вашу голову, шию, плечі, груди, живіт, через ноги і входить в землю. І енергія така потужна, цей струмінь енергії такий потужний. Він силою входить в землю, досягає ядра землі, єднається із ядром землі, із ядром, із силою землі, із силою жіночої енергії. Набирається енергією, очищається і повертається знову до вас і входить через вас, через ваші ноги, в вас, підіймається по ногах, по вашому тулубу, через ваші груди, горло, голову і виходить назовні, і єднається з усім Всесвітом. І ви уявляєте всю цю енергію, яка циркулює через вас, через вас. І ви святкуєте свою силу, свою здатність приймати енергію, ділитись нею. І зараз, будь ласка, візьміть собі одну хвилинку і подумайте, запрограмуйте себе на день, на те, що ви собі хочете досягти сьогодні. Яку одну, дві або три речі ви обіцяєте, що ви сьогодні їх обов'язково, обов'язково зробите, обов'язково, обов'язково досягнете, тому що у вас є наповнення живучої, цілющої енергії всередині. Одна, дві або три речі, які ви обіцяєте, що ви обов'язково зробите їх. Це або якась ціль, або мета, Можливо, не сьогодні, можливо, цього тижня, можливо, цього місяця або в наступних 3 місяці, в залежності від того, що вам зараз спадає на думку, що ви собі обіцяєте. Я хочу, щоб ви кожну цю свою маленьку обіцянку уявили, як ніби ви вже їх зробили, вже вони є виконані. Ви уявляєте, що нібито ви поставили тік, ви зробили їх. Я хочу, щоб ви уявили, як ви вступаєте почергово у кожну з цих подій і відчуваєте, що вона вже зроблена, що вона вже виконана, що у вас є енергія виконання. Відчуйте, як ця енергія виконаності, успіху, досягнення, щастя, кайфу, радості, святкування є там у доступі, ви її відчуваєте. І ви вдихаєте це святкування, задоволення від себе, від своєї вібрації. Ви відчуваєте його, ви його проживаєте. Насолоджуйтеся ним. Насолоджуйтесь цією сенсацією, кайфу, задоволення, святкування, перемоги. У кожну подію, яку ви вступаєте, у кожну подію, яку ви пообіцяли собі, що ви зробите, ви вже вступаєте як у зроблену, і ви кайфуєте від цього. І як ви маршируєте туди, з якою силою та енергетикою ви туди йдете. І коли ви відчуваєте, що ви вже готові, ви можете повертатися назад до кімнати і відкривати оченята. Ну як? Користуйтесь, будь ласка, на здоров'я. Це потужна енергетична медитація, яка допоможе вам класно почати свій день. Діліться нею, діліться цією енергією. Після медитації зробіть маленький експеримент, підіть і обійміть кохану людину, дитину. Запитайте, можливо, через певний час, чи відчувала ця людина якусь, можливо, іншу від вас енергетику, посил, чи щось було по-іншому. І дайте мені, будь ласка, фідбек, що, як воно, чи сподобалось вам. Щиро вам дякую за увагу. Люблю, цілую, обіймаю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості до наступного понеділка.